Вітаю! Сьогодні виконуємо вправу п'ятнадцять. Будемо працювати з п'єсою Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». Зайти в інтернет і скопіювати одну з дій п'єси «сто тисяч». Пишемо у рядку пошука п'єса «сто тисяч» текст. Відкривається дуже багато вкладок, тому ви вибираєте те, яку там, де буде текст. Я вибираю першу бібліотеку української літератури. Треба буде ось цей текст подивитись, він дуже великий, в одну сторінку не буде поміщатись, тому є в кінці, коли ви прогортаєте, почнете ви виділяти, то є завантажити текст. Завантажуємо цей текст. І ось тут дивіться, коли у нас є декілька підійде для тобто різні розширення, нам треба скачати як документ, вордовський документ. Ми скачуємо документ, потім ми будемо з ним працювати. Готуємо всі наші вправи з інформатики, для того, щоб зручніше було. Карпенка-Карий сто тисяч. Зберігаємо. Тепер, коли ми зберігли, переходимо до папки. Ось у нас вордовський документ, який ми сьогодні скачали. Треба відкрити його, звичайно. Після того, як ми відкриємо, нам треба взяти тільки вся п'єса з чотирьох діях, а нам треба взяти тільки одну дію. Тобто декілька яв, але щоб було. І будемо зараз уважно скачувати, щоб до другої дії нам треба дійти. Так, ось ми зберегли. Так, перша дія, ява перша, і ось тут треба написати назву сто тисяч. Основний текст, стиль звичайний, тому нам треба це виділити. Я спочатку виділю все, дивіться, щоб виділити все, це контрол А натискаю і роблю тепер стиль. Ось у нас стилі. І тепер звичайний. Треба до тексту зробити звичайний. Але ж, щоб назва у нас була, заголовок, назва, назва таки, щоб була назва. Не заголовок, а назва. І так, ми зараз стилі вже поставили. Все, вся звичайний, ще раз нагадую, де воно, весь текст, назва, стиль, назва. Тепер нам треба написати в кінці тексту, поставити ім'я автора, щоб був строгий. Давайте зразу подивимось, де у нас ось буде строгий. Бачите, тільки треба піти в кінець документу і там написати ім'я автора. Ось ми записали, і тут тепер нам треба написати Іван Карпенко-Карий. І сказано, що прізвище, ім'я цього автора треба, щоб стиль був строгий. Беремо і ось строгий натиснули. Тепер треба поставити колонтитул. Можна. Так, і ось тут шукаємо колонтитули. Бачите, ось у нас колон... верхній колонтитул, сказано, щоб була поточна дата. Натискаємо верхній колонтитул. І ось є у нас, ми беремо часто пусто, пусто, а коли ми взяли пустой, верхній колонтитул Ось тут пусто, але нам треба поставити там, де встав, дата й час. Відкриваємо, і ось тут наявні формати, які нас, нам дозволяють. Дивіться, ми можемо взяти, ну, давайте ось так, сьогодні одинадцять, дев'ять, який вам більш подобається, то і ставимо. Ну, давайте ось такий стиль візьмемо. Да, якщо вам треба оновлювати це, щоб кожного разу дата в цьому документі оновлювалась, то ви поставите ось тут галочку. Але нам поки що тільки поточну дату замовлення сказано. Так, дату ми поставили дев'яте листопада. І тепер треба вставити, ми виходимо, тепер нам треба поставити нижній колонтитул, перейти до нижнього колонтитула, і нижній колонтитул треба буде поставити номер сторінки. Знову дивимось, ми зараз на вкладці колон і треба в нижнім колонтитулі. І ось тут, ніже, там, де нижній колонтитул, стоїть номер сторінки. І внизу сторінки, внизу сторінки, і вибираємо те, що вам подобається, але ми будемо вибирати посередині, звичайні цифри два. І ось таким чином ми натискаємо. Ось у нас пішла перша сторінка, друга сторінка, і так ми бачимо, що третя сторінка і, звичайно ж, шістнадцята сторінка, у нас всього шістнадцять сторінок. Все правильно рахуємо. Про колонтитули ми вже з вами подивились. Тепер треба виділити сто тисяч, так, закрити колонтитули, виходимо до назви сто тисяч. Давайте я по центру поставлю. І нам треба зробити гіперпосилання там, де ми цей текст знайшли. Тому треба знову піти до браузера, ви скопіювати ось цю українсь-, посилання на українську бібліотеку. Виходимо знову в текстовий документ, з яким ми працюємо, і робимо гіперпосилання. сто тисяч ми назву виділяємо, вставлення, шукаємо вкладки ось тут, посилання, файлам, веб-сторінкою, поточна папка. І ось тут ми ставимо, там, де курсор адреса, треба вставити адресу, ту, що ми скопіювали української бібліотеки. І натискаємо ОК. Тепер, коли ми підводимо до нашої назви курсор, то курсор зразу з'являється посилання на Укрліб. Давайте перевіримо, чи переходить, чи переводить. Це треба натиснути Контрол і ліву кнопку миші. І, як ви бачите, нас перекидає на українську бібліотеку, бібліотеку української літератури. Гіперпосилання працює. Що ж, тепер нам треба зберегти цей документ як шаблон Word. Давайте зробимо декілька, ну, є два способи, які я вам зараз покажу. Файл, Зберігти як, ми натискаємо там в папку, куди нам треба підійти, де ми зберігаємо всі вправи з інформатики. І ось там, де ми відкриваємо поши документ тип файлу, треба поставити шаблон Word. Шаблон Word. Запам'ятали? Там, де тип файлу, ставимо шаблон Word. Поставили і зберегти. Отже, це буде збережено як шаблон. Перший спосіб. Тепер другий спосіб. Знову файл. Дивіться, експорт, файл, експорт. І тепер ось змінення типу файл. І тепер шукаємо шаблон для нових документів. Шаблон натиснули і зберегти як. Якщо ви будете використовувати і у вас будуть старі комп'ютери, на яких буде встановлено Office Word дві тисячі сьомий або дві тисячі третій, то можна натиснути ось на це, і тоді це буде читатися і на старих комп'ютерах. Але ж ми шаблон основи для нових документів. Зберігаємо це вправу п'ятнадцять, ми з вами.